Всім доброго дня! Був сьогодні в мене колега, бачив відео моє про проблему з деревами, з яблуньками, що сохло листя, про те, що як я вирішив це питання, про обробку фундазолом. Три дні назад повторно обробив, це вже шість днів пройшло. Три дні пройшло, я обробив, раз покропив, потім другий раз через три дні покропив, разом це пройшло шість днів. Та він питає, як же ж там в тебе той результат, що там воно ожило, не ожило, там щось воно дало чи не дало, так як я по сроках треба робити це весною, а я в кінці червня зробив це. То непонятно, чи, чи допомогло, чи ні. То йдемо дивитися результат. Ну, на цьому дереві, в принципі, ніяких таких змін нема. Все як було, тут листя воно не покрутилося. Все нормально. Таке одна з найбільш живіщих цих яблунь була. Йдемо до другого. І отут це саме таке бідненьке, нещасне, що це я обробив, що видно від фундазолу лишилися білі сліди на дереві. Але сталося диво. Там, де повідпадали листя, ось теж повідпадало, тут засохше було, почали нові пагони рости, вже листочки розвиваються. І з цієї сторони ось теж пускають. Так що фундазол допоміг. І тут. І тут є маленькі, вже розвиваються. Це нові, вони позасихали. І тут. Все так що, видно, обробіток фундазолом він навіть в пізніх сроках він допомагає, бачу. Дійсно, що є. Є ці листя, почали з того місця рости нове, там, де повідпадало, повідсихали ці листки. Так що рекомендую все-таки фундазолом обробляти в будь-який час. Навіть якщо це буде з запізненням, то воно бачу, що допомагає. Так, йдемо до слідуючого. Як це на трьох було, тут теж є, от, починає знову листя відроджуватися. Ще один був листочок такий засохший, викинемо. А тут теж нові це пускає. Пагони пішли, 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 пішли. Це листя. Де повідпадало було, воно все, все нове це пускає. Так що я ж кажу, фундазол він діє. Навіть якщо ви з запізненням, обов'язково раніше це треба робити, але так мене мужчина, як мені сказав, так я зробив. Слава Богу, дерево почало оживати. Якщо це є сухе таке пошкоджене, то краще його забрати. А нове воно, бачу, відростає.
Так що все нормально. Дерева оживають, результат ефективний, все подіяло. Дякую мужчині, що дав мені пам'ятку, що я обробив вчасно, все працює, все оживає. Так само і тут. Є тут, бачу, тут це менше було пошкоджене, але так само є маленькі пагони. Тут є, починає підростати і з цієї сторони теж є от маленьке листя. Починають знов пагони пускати. Так що, хоча саме менше це постраждавше, але я ж кажу, фундазол, фундазол подіяв. Ще буду поливати. Так що результат є, слава Богу, дерева не пропали. Тож рекомендую, обробляйте фундазолом вчасно, не з запізненням, так як я. І все у вас буде добре. Повторюю, я обробляв один раз фундазолом зверху вниз, знизу вверх, щоб листки промочились і з тильної сторони, і зверху, і знизу. Це посилання на відео про обробку додам в коментарі під цим відео. Е, вірніше, поклад, додам його ще й в опис. І через три дні обов'язково повторіть. Так як мені казав мужчина, повторіть, не жалійте, повторіть, щоб був нормальний такий прекрасний результат, щоб дерева ваші ожили. Що, напевно, треба було побілити з весни, але все, руки не доходять, то і тут зверху теж погано пускає. Так що дерева ожили, слава Богу, боляка пройшла. Отож бережіть свої дерева. Всім гарного дня!